Ці два слова вимовляємо абсолютно однаково. Flower, flour. Ці слова є омонімами, що означає, вони абсолютно однаково звучать, але по-різному пишуться і мають різне значення. Тож, розбираємо. A flower або flowers в множині – це квітка або квіти, тюльпани, півонії, букет квітів, a bouquet of flowers, a bouquet of flowers. He sent her a bouquet of beautiful flowers on her birthday. Він надіслав їй букет красивих квітів на її день народження. To flower, як дієслово, буде означати цвісти, вкриватися квітами, розквітати. When does this plant flower? When does this plant flower? Коли ця рослина цвіте? Коли ця квітка цвіте? My rose bushes flowered last week. Мої кущі роз розцвіли минулого тижня. Flowered. Також to flower можемо використовувати в значенні розквітати, розвиватися повністю. Талант розкрився, розцвів, відносини розквіли. Her talent flowered. Її талант розцвів. Their relationship flowered. Їх відносини розквіли. А слово flour означає борошно. Те саме борошно, з якого ми робимо тісто. This is a wheat flour bread. Це хліб з пшеничного борошна. Wheat flour – пшеничне борошно. You need three cups of flour for this cake. Тобі знадобляться три стакани борошна для цього торта. Ми борошно міряємо зазвичай стаканами. В англомовних країнах завжди в рецептах пишуть чашки three cups. Треба подивитися кулінарних блогерів, чи дійсно вони беруть саме чашку, чи вони так просто говорять. Треба глянути. І так само слово flour ми можемо використовувати як дієслово. Буде означати посипати борошном щось, наприклад, поверхню стола. Flour the table before you put the dough on it. Посип борошном стіл до того, як ти покладеш тісто на нього. Ось яка зручна англійська мова. Борошно приборошни, може так би ми переклали би. Нам потрібно сказати посип борошном або залий водою. А в них просто flour – борошно, to flour. Flower – квітка, To flower – цвісти. Ось і вся різниця. Якщо було корисно і зрозуміло, я буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, так що більше людей зможуть його знайти. Якщо ви хотіли вивчити декілька цікавих ідіом зі словом flower, запрошую подивитися подібне відео на англомовному каналі. Посилання залишу під відео. Побачимось! See you!